Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми повертаємось до огляду партії сестер Музичук на етапі Гран-прі в грузинському Тбілісі. І сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок четвертого туру, в якому білими грала старша сестра Анна Музичук проти місцевої шахістки, досвідченого гросмейстера Нани Дзагнідзе. Партія вийшла дуже довгою та драматичною. Отже, Е4 зіграла Анна, у відповідь Е6, Д4, Д5. Французький захист. Після кінь С3, слон Б4. Як відомо, основним продовженням у варіанті Вінавера тут є хід Е4, Е5, закриваючи центр. Але Анна Музичук вирішила спробувати здобути перевагу у, здавалося б, дуже простій редакції розмінного варіанту. Вона забирає на d5 і після взяття грає слон d3. Кінь Е7 грають чорні, кінь F3, слон G4, зв'язуючи коня, 2 нулі і кінь BC6, нападаючи на пішака. Анна Музичук грає H3. Якщо чорні розміняються на F3 і виграють пішака ходом кінь б'є d4, то їх чекають великі неприємності. Білі грають ферзь G4. Якщо відразу зіграти кінь Е6, то втрачається слон, тому треба попередньо розмінятися. Але після кінь Е6 нова неприємність – F4. Білі швидко захоплюють ініціативу і чорним непросто закінчити розвиток. Тому Нана Дзагнідзе слушно відходить слоном на h5, а Анна Музичук нападає на іншого слона ходом А3. Тут краще за все було просто розмінятися на c3 і зіграти ферзь d7. Так, у білих тут два слони, але позиція чорних досить міцна. В певний момент можна розміняти одного зі слонів, зігравши слон g6, до того ж чорні зберігають можливість зробити рокіровку як на королівський, так і на ферзовий фланг. Але Нана Дзагнідзе вирішила зберегти чорнопольного слона, відійшла ним на d6, білі грають тура Е1. Вочевидь, позиція, що виникла, Нані Дзагнідзе була не дуже добре відома. І дійсно, обрати правильний, точний хід за чорних тут не так вже й просто. Якщо розмінятися на f3 і забрати на d4, то знову ж таки таким чином чорні лише погіршують своє становище, білі забирають на d5, користуючись зв'язкою коня e7, і після ходу c6, звісно, не можна бити іншого коня, буде слон h2, але ферзь h5, рокірувати не можна, мат на h7, ну а якщо зіграти ферзь d7, то кінь e4, після кінь e6 несподіваний потужний удар слон h6, який відбувся в партії Ріхард Раппорт Матіас Блюбаум, Німеччина, 2018 рік. У білих вже вирішальна перевага, і партія через три ходи закінчилася їхньою перемогою. Але що ж робити чорним? Краще за все було зіграти 2 нулі. Дійсно, хід як хід, але тут слон h7.
І виявляється, що бити на h7 не можна, оскільки буде кінь g5, якщо відійти на g8, то, звісно, взяття на h5, а якщо на g6, то g4, і білі починають дуже потужну атаку. Проте шахи не шашки, бити не обов'язково. Краще відійти королем на h8, тут g4, але взяття на g4 і тепер король h7. Щоправда, після кінь g5 шах король g8 білі все одно зберігають певну перевагу, але нічого конкретного немає. До того ж і матеріал рівний. Але грузинська шахістка помиляється. Замість рокіровки вона забирає на d4, у відповідь отримує очевидне g4, на що треба мінятися на f3 з шахом, далі слон g6, і тут можна було відразу забрати на d5, але українка спростила позицію, побивши на g6, і після g зіграла кінь б'є d5. І тут стало зрозуміло, що без втрати матеріалу закінчити розвиток чорні просто не можуть. Тому 2-0 зіграла Дзагнідзе, попрощавшись з пішаком, українка забирає на e7 з шахом і б'є на b7. Звернувшись до бази партії, я з'ясував, що раніше ця позиція вже зустрічалася. В партії двох відомих вірменських гросмейстерів Роберта Оганісяна та легендарного Рафаела Ваганяна у Єревані у 2014 році ветеран потрапив в таку неприємну ситуацію. У чорних немає пішака і не видно, яку компенсацію можна отримати за нього. Ваганян там зіграв слон c5 і, врешті-решт, поступово програв партію. В нашому ж поєдинку чорні зіграли слон f6, але після c3, a5, ферзь c6, тура b8 найбільш точним був хід тура b1, але українка зіграла а4, після слона h4, тура b1, грузинській шахістці треба було зіграти тура b6, проганяючи білого ферзя, далі тура e8, і відчувається, що білі трошечки ще не закінчили розвиток. Треба грати слон e3, але тура b e6, тура d1 і ферзь b8. На дошці виникла цікава позиція, у білих, як і раніше, зайвий пішак, але у чорних тут є компенсація. Передусім загрожує вторгнення на b3 з можливістю відіграша пішака А. Дуже непогана позиція чорного слона на h4, який тисне на пішака f2. Більш того, в певний момент чорні навіть можуть пожертвувати якість на e3. Якщо чорна тура стане на e3, буде загроза тура g3 за відсутності пішака f2. Коротше кажучи, компенсація за пішака у чорних тут достатня. Але Нана Дзагнідзе вирішила здивувати суперницю несподіваною жертвою слона. Грузинська шахістка забрала на f2. До речі, треба сказати, що така ж жертва сталася в розглянутій партії Оганісян-Ваганян. Щоправда, там білі дуже швидко отримали вирішальну перевагу і чітко реалізували її.
А що буде в нашій партії? Забирає, звісно, Музичук, далі шах, король Е2, і тут непогано було б зіграти тура Б6. Все той же хід, віддаємо пішака С7, але шах, слон Е3, і тут ще й жертвуємо якість. Тимчасово у чорних не вистачає аж цілої тури, але шах, король Д2, далі шах, ну і доводиться все ж таки повертати матеріал. Щоправда, після взяття на Е1 білі встигають забрати на А5. Після шаху король С7, взяття на Б2, врешті-решт виникало ось таке ферзове закінчення з зайвим пішаком у білих. Чи можна тут реалізувати перевагу? Ну, скоріш за все, так. Але для цього треба дуже серйозно попрацювати. Але Нана Дзагнідзе зіграла інакше. Вона пішла ферзь H3, і після ферзь F3, тура Fe8, слон Е3, білі консолідували позицію. Шах, король F1, взяття на B2. Нана Дзагнідзе намагається у свій кошик зібрати якомога більше білих пішаків, але все одно вони не є достатньою компенсацією за відсутню легку фігуру. Після розміну на b2 слон F2, розмін на Е1, подивіться, у білих досить міцна позиція, всього два пішаки за слона. Можна сказати, що це вже технічно вигране положення для Анни Музичук. Але одна справа отримати виграну позицію, а інша все ж таки виграти її. Як ми пам'ятаємо, один з класиків казав, що немає нічого складнішого, ніж виграти виграну позицію. Чорні ж підключають всі свої ресурси для того, щоб не програти цю партію. Отже, ферзь b3 зіграла Нана Дзагнідзе, після ферзь c6 пішла f6. Тут Анна Музичук могла відразу зіграти король Е2, але хід g5 є непоганим. Двічі нападаючи на пішака f6, білі фактично не дають суперниці вибору. Забирає на g5 Дзагнідзе, тепер в її таборі строєні пішаки по вертикалі G, звісно, це аж ніяк не сильні пішаки. Після король Е2, G4, ферзь Е4, нападаючи на G6, G4 і найголовніше, продовжуючи захищати пішака А4. Дає шах Дзагнідзе, перекриття G3 і тепер шах з боку білого ферзя. Король іде на H7, шах ферзя H3 і взяття на G3. Ферзь А2, нападаючи на пішака, білі цілком могли забрати на c7 і після ферзь b4 зробити ставку на прохідного пішака c. Підтриманий трьома фігурами, цей пішак досить швидко досягав своєї мети і білі вигравали партію. Але Анна Музичук все ж таки не хоче віддавати пішака А4 і грає ферзь G4, захищаючи його. Чорні грають король H7, шах, король G8, ферзь Е4, король H7, знову шах, контроль пройдений, ще один шах, король H7 і взяття на А5, створюючи прохідного по крайній вертикалі.
Але тепер шахують чорні. Ферзь c4, далі c5, ферзь a8, шах, ферзь e4. Звісно, міняти ферзів чорні не можуть, тому відходять на а2, не пускаючи білого пішака на п'яту горизонталь. Тому білі дають шах, далі ферзь c6, знову захист пішака, король h7, ферзь h1, король g8, ферзь a8 і далі а5. Ферзь а1 грають чорні, загрожуючи шахом з поля g1. Шах цей є неприємним, тому король Е2 зіграла українка, але ферзь повернувся на а2. Тепер загрожує ферзь c4. Тому Анна Музичук вирішила повторити позицію і тут вже зіграла а6. Але ферзь g1. Далі ще один шах, король c2, ферзь f5, король b3, ферзь b1, король c4, шах. І тут Анна Музичук вирішила віддати свого зайвого слона для того, щоб просунути пішака А на сьому горизонталь. Вона забирає на c5, шах, король c4 і не відразу б'є слона Дзагнідзе, даючи шах ферзь e2. Грузинка чудово розуміє, що якщо білі поставлять пішака на а7, відійдуть своїм ферзем, то позиція чорних відразу стане безнадійною, незважаючи на формальну матеріальну рівність. Тому після король b3 знову ж таки не забирає слона відразу, дає ще один шах, ще шах, король c5, шах, король b5. Ну і тут стало зрозуміло, що слона треба все-таки забирати. Зробила це Дзагнідзе, напавши, до речі, на пішака С. Ну і відразу грати А7 білі не можуть, оскільки білий ферзь розташований не дуже то й вдало, його треба централізувати. Шах дає Анна Музичук, і після король G8 найбільш точним ходом було ферзь Е4, ставлячи ферзя у самий центр дошки. Якщо чорні заберуть на c3, то просто ферзь c4 шах і білі виграють. Але Анна Музичук вирішила не віддавати пішака c3, зіграла ферзь f3. Тут білий ферзь менш активний, а чорні зіграли g5. Що робити білим далі? Відразу піти а7 не вдається, оскільки чорні грають ферзь d7 подвійний удар, після король b6 ферзь d8, і білому королю дуже важко сховатися від шахів чорного ферзя. Тому краще було зіграти король c6, використовуючи пішака c3 як прикриття від вертикальних шахів. У чорних немає жодного нормального шаху. Після, наприклад, король h7 можна вже піти а7, ферзь d8, але шах король h6, ще один шах король h7 і лише тепер король b7. У чорних знову ж таки немає жодного нормального шаху, і білі швидко виграють, ставлячи на дошку другого ферзя. Все це здається дуже просто. Якщо у вас увімкнений рушій, ви спокійно аналізуєте вдома. Ну а якщо ви граєте реальну партію проти дуже сильної суперниці, яка ну ніяк не хоче програвати, то реалізувати навіть вирішальну перевагу в такому закінченні дуже й дуже складно. Слід нагадати, що саме ферзове закінчення – це велика проблема навіть для дуже кваліфікованих шахістів та шахісток. Комп'ютер розв'язує такі задачки за декілька миттєвостей, ну а людям це зробити неймовірно важко.
С4 зіграла Анна Музичук, це вже 66-й хід, і чорні поставили шах. Король c6, ферзь а2, нападаючи на обидва пішаки. Білі дають шах, централізуючи ферзя, і захищають пішака а6 королем. Вони вже готові зіграти а7, тому ферзь b3 грають чорні. Король c7, ферзь а3, ферзь d6, пропонуючи розмін ферзів і захищаючи пішака а6. Але шах, король b7, ферзь а4. І тут був дуже зручний момент для того, щоб все ж таки просунути пішака на а7. Цікаво, що після цього ходу комп'ютер показує мат у 18 ходів. Хоча, звісно, нам це абсолютно не очевидно. Далі що було б? Ферзь b3 шах, але перекриття. Після шаху діагонального ще одне перекриття. Ферзь b3 і ферзь b5. Далі знову шах, ферзь d5. Ось так, у самий центр дошки став білий ферзь, перекриваючись від шахів. Ну і для чорних це дуже погана новина, оскільки після ферзь b3 шах, король c7, шахи швидко закінчуються. З g3, король d8 і все. Білі ставлять ферзя на а8, де він буде під захистом ферзя d5, чорним можна здаватись. Знову ж таки, здавалося б, дуже простий варіант, і дивно, що Анна Музичук його не знайшла. Але це закінчення дуже важкої партії, все прорахувати неможливо. Анна зіграла ферзь d3, після короля 6 ще один шах, декілька шахів дала українська шахістка, повторила позицію, ферзь 6, король h5. Ну і тут припустилася фатальної помилки. Треба було просунути пішака, але не крайнього, а слонового, тобто зіграти c5. Хоча тут виграш білих вже не такий простий, як раніше. Після шаху ферзь b6, знову шах, ферзь c7, шах, король а7 треба грати, блокуючи свого пішака. Чорний пішак вже йде вперед, але шах, ферзь g5, ферзь d6. Ну що робити чорним? Можна піти король h4, щоб зіграти g3, але білі грають c6. І після g3 c7. Ну, звісно, пускати на c8 пішака не можна, тому ферзь c4, але ферзь d8 шах і все ж таки c8 ферзь білі в цій гонці прохідних виграють. Але, на жаль, Анна Музичук обрала найбільш несприятливий момент для того, щоб просунути свого пішака А. Вона дуже хотіла поставити на дошку ферзя, зіграла А7 і, як виявилося, втратила перемогу. Неймовірно, але це так. Тепер чорні точними шахами не дають білим просунути пішака А і дивовижним чином рятують цю партію. Подивіться, ферзь b4 зіграла Дзагнідзе, перекриття ферзь e7, король e6 і знову шах. Тут дуже важливо, що ферзь чорних ходить по діагоналі А3 F8. Коли ви намагаєтесь поставити вічний шах, абсолютно не обов'язково впритул підходити до короля суперника. Навпаки, це якраз найчастіше неправильна стратегія. А ходячи по діагоналі А3 F8, ферзь чорних відчуває себе прекрасно. У нього досить полів для шахів, Ферзь F8, ферзь D8, ферзь C5, король B7 і знову ферзь B4. До речі, єдино можливий нормальний шах. Ферзь B6, ферзь E7, король C6. Ну, здається, у білих все добре, захищений пішак, король вільний, але проблема в тому, що сховатися нема куди. Після король b5, ферзь b2. Після короля 6 повертається на діагональ А3 F8 чорний ферзь, перекривається Музичук, але ферзь d6, король b5, ферзь d7. Якщо піти король b4, то ферзь d2. Ну і знову ж таки треба повертатися на b5. Далі ферзь d7 або на а4, і чорні можуть зіграти ферзь d1. Тому король c5 зіграла Музичук, вона вже зрозуміла, що зробила щось не те, але як виграти? Далі ферзь e6, король c7, віддає з шахом пішака c4 Анна Музичук і намагається сховатися королем на королівському фланзі. Але ферзь d4, король e7, ферзь f6. У нагоді стає пішак g7, король e8, ферзь e6. З'ясувалося, що якщо зіграти король f8, то чорні просто грають ферзь f6, король g8, віддають свого пішака g7 і тут точно вже фіксують нічию вічним шахом. Король g7, ферзь e7. Тому король d8 зіграла Анна Музичук, і після ферзь d6, король e8, ферзь e6, сотий хід, король d8, ферзь d6, суперниці погодились на нічию. Ось така прикра для українських вболівальників шахів партія. Здавалося, що перемога от-от буде, але білий пішак А7 ферзем так і не став. Без перебільшення героїчний захист грузинської шахістки дав свої плоди, вона врятувала півочка, ну і не дозволила Анні Музичук перервати серію нічиїх перемогою. До речі, її молодша сестра Марія в четвертому турі також зіграла в нічию. Поки що українські шахістки на цьому турнірі не можуть виграти жодної партії, але й не програють. Подивимось, що буде далі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!